Путін наш ворог. Всі країни, які увійшли в підтримку України, це наші друзі. Я з першого дня перебування в політиці за вступ в Європейський Союз, в НАТО, і ви знаєте, скільки сил як прем'єр-міністр я доклала для того, щоб країна стала членом НАТО. Я підписала заявку на членство, ми боролися за це, але, на жаль, ви знаєте, дві країни проголосували проти в 2008 році. І я можу сказати, що я своїх поглядів не змінювала і ніколи не зміню. Наша стратегія, наше місце, наше майбутнє і навіть наше сьогодення тільки з Європою, тому що це наш справжній дім, це наша справжня родина. І тільки там Україна буде і захищена, і процвітати. Але в той же час ми мусимо чітко, так як це написано на парламенті Великобританії, ви пам'ятаєте, що немає друзів і ворогів, є національні інтереси Британії, є національні інтереси України, є інтереси народу. От їх треба боронити при будь-яких переговорах.